2024 року у Зеленського закінчується термін президентських повноважень, через що знов постає питання проведення президентських виборів. Чи будуть вони врешті, невідомо. Зате вже стала відомою перша предвиборча програма одного з кандидатів. Насипайте собі попкорну та сідайте зручніше. Зараз будемо знайомитись з кандидатом та його програмою. Олексій Арестович – блогер, актор, політик, розвідник, військовий експерт, лектор, психолог, таролог, екзорцист і просто людина з дуже складною біографією. Як ви бачите, він постійно знаходиться у пошуках себе, пробуючи себе то як ведучий крінжових шоу на ICTV, то як політичний діяч. Роль останнього він вперше взяв на себе у 2005 році, коли вступив у партію Корчинського братства та навіть став його заступником. У ті роки партія займалась боротьбою проти помаранчевої чуми, Америки та НАТО, про що розповідали в Москві на прес-конференції разом з Дугіним. Сам Арестович пояснює той візит до Росії як спеціальне завдання від ГУР. А ось в українській політиці Арестович як сезонна акція. Несподівано з'являється, робить шуму, зникає, поки його не забудуть, а потім знову приходить як новенький. Уперше він так наробив шуму навколо себе у 2013 році, коли опублікував у Фейсбуці стратегію Теплого океану. У цій стратегії Олексій пропонує розчинити злу систему в добрі та сміху та каже, що навіть простого гудка машини навпроти міністерства достатньо, аби повалити систему. Не забував він згадати й силовиків, які, на його думку, тільки й шукають приводу не виконувати наказів. У цій стратегії було зібрано все, що хотіла почути широка аудиторія на початку революції. Доволі швидко цей допис підхопила «Українська правда», а вже на наступний день Арестович розповідав про неї на Громадському. Та на хвилі популярності від стратегії Теплого океану Арестовича запрошували до університетів, різних конференцій та телеканалів. Але чим більше йому доводилось говорити, тим менше сенсу було в його словах. Так, в інтерв'ю для «Українського тижня» Арестович експертно розповідав наступне. Путін не хоче безладу в Україні, він хоче інвестувати в українську промисловість, а от антипутінські люди якраз начебто за силовий сценарій. Це інтерв'ю не було опубліковано до 2020 року, але і без нього Арестович наговорив стільки, що йому довелося анонсувати припинення публічної діяльності.
Ви ж не думали, що Арестович дійсно зникне надовго, і тому у 2014 році Арестович знову з'являється в медійному просторі через військову агресію Росії, цього разу як військовий експерт. Також тут він вперше пробує себе у ролі заспокійливого 30 квітня 2014 року. Півмісяця тому почалась АТО, а на каналі Арестовича з'явилось перше відео, в якому він намагається усіх заспокоїти. Яким чином? Звісно ж, розповідаючи, що паніку від війни народ просто плутає з захватом. І взагалі, громадська війна – це велике свято для самореалізації. Тим не менш, потім Арестович випустив друге відео, далі третє, а згодом його почали кликати на телеканали як військового експерта, де він так само жонглював розумними формулюваннями в інтерв'ю. У жовтні 2020 року кандидат став спікером української делегації у тристоронній контактній групі на мінських переговорах. За час на цій посаді він майже не вилізав зі скандалів. Загинайте пальці. Оприлюднив версію окупантів щодо загибелі українського військового, назвав коментарі щодо справи Вагнерів кримінальним злочином, вітав професійну діяльність каналів Медведчука, закликав припинити культурні війни з Росією, посилав куди подалі за прохання писати українською. І давайте поки зупинимось на одній руці. Урешті він звільнився з посади у січні 2022 року. У тому ж місяці Миротворець розмістив його на своєму сайті як провокатор. А з початком повномасштабного вторгнення Росії Арестович знову повернувся до медійного простору, цього разу як позаштатний радник Офісу президента. На цій посаді він здобув всеукраїнську популярність як необхідне заспокійливе, яке казало людям те, що вони сильно хотіли почути. Війна закінчиться через 2-3 тижні. У росіян вже закінчуються ракети. Росія видохлась, ми не віддамо свої території за жодних умов. Але ці слова таки лишились простими словами, а рівень довіри до нього почав падати. Паралельно із цим у медійний простір почав вилазити справжній Арестович. Першим його проявом був скандал навколо маленької української культури, де його не так зрозуміли. У подальшому цього кандидата постійно будуть розуміти не так, через що йому навіть доведеться звільнитися з посади. І після свого звільнення з посади речника Арестович вирішив стати голосом для найбільш ображених, а саме для хороших росіян, а також електорату ОПЗЖ та Шарія. Наче лицар на червоному коні, він боровся проти мовного талібану, захищаючи право працівників сфери обслуговування порушувати законодавство. Ходив від одного російського журналіста до іншого, а зараз знаходиться в міжнародному турне, де розповідає російській опозиції про їхній потенціал. Із його слів, російським журналістам повернутися з цього турне в Україну він поки не планує, бо можуть посадити. До найважливішого, так а що там по програмі?
Маючи давні президентські амбіції, Арестович публікує нарис своєї політичної програми 1 листопада. По суті, це просто набір гострих проблем, які він планує якось вирішувати. Особливо це помітно в питаннях щодо війни. Кандидат пропонує зайняти стратегічну оборону та зосередитись на збереженні життів військових, ввести дотації, випустити чоловіків за кордон, погодитись не звільняти окуповані території військовим шляхом в обмін на членство в НАТО. Але й окрім військових питань, у цій програмі достатньо беззмістовних пропозицій за все хороше та попри всього поганого. У принципі, нічого нового для української політики і самого Арестовича. А вам як цей кандидат? Пишіть у коментарях.